От що означає, коли ти плануєш собі одне, а томати вирішують абсолютно інше і роблять все по-своєму. Стелили ми плівку шириною 1,20 м, тому що думали, що вони розляжуться всі на плівці, будуть лежати і не будуть вимазуватись. В принципі, так і сталося, але томати чомусь <laughs> вирішили розпадатися лише в одну сторону. Тобто, або вони лягають від куща вліво, або від куща вправо. І ми маємо протягом плівки ось таку картину. Перед вами гібрид Діно. Бачите, він лежить або на цю сторону, або на ту сторону. Ось. Тому купа плівки просто безхозної, скажімо так, лежить, нікому не потрібної, бачите? Так само. До речі, цей томат нас дуже здивував. Він такий прям гігантський. Я не знаю, чи це в нас він такий, чи у всіх він такий. Напишіть мені, будь ласка, про цей томат, якщо ви вирощували. Але, відповідно, він і дозріває набагато пізніше, ніж інші. Наприклад, шкіпер, чи солеросо, чи асвон. Але томат дуже гарний. Прямо от, дивіться, зірву вам. Ось. Він дуже такий щільний, тобто він дуже транспортабельний і гарно виглядає. Для переробки не знаю. Наприклад, я б такий в баночку не консервувала, занадто він для мене великий. Але, ви знаєте, на колір і смак товариш не всяк, тому, можливо, комусь він підійде. І хочу зробити анонс. На днях вийде велике відео з оглядом наших томатів. Покажу я все, <laughs> що в нас є, не приховуючи, тому що томати в нас цього року, скажімо так, нас дуже-дуже засмутили, це нічого не сказав. Тому я їх і не знімала довго, але так як ви просите, то я все ж таки вирішила відзняти. Подивіться, яке навантаження. А зараз у нас на хвилиночку вже кінець серпня і не знаємо. Ми сподіваємося на теплий вересень. Не знаю нічого. Я дуже хочу, щоб вересень був теплим. І оце все, що в нас є, встигло дозріти. Тому що навантаження, подивіться, яке. Ну, реально дуже, дуже навантажений томат. Він весь обліплений. Взагалі, вершинна гниль – це не про нас. Цього року ми її навіть не бачили. Але фітофтора допомогла. Тому чекайте, виглядайте, заходьте, підписуйтесь і ставте лайки. А якщо маєте зауваження, пишіть коментарі.